Як швидко відсканувати документ або сторінки зошита за допомогою телефона?
Якщо у вас iPhone, відкрийте додаток «Нотатки», натисніть на значок скріпки і оберіть «Сканувати документи». Розмістіть документ перед камерою так, щоб його було чітко видно. Натисніть «Сфотографувати». Відсканований документ можна обрізати або зробити чорно-білим. Натисніть «Готово» та збережіть документ. Ви можете перейменувати його, зберегти у файли, надіслати у соціальні мережі або на електронну пошту. Збережені документи будуть у форматі PDF. Також ви можете перенести текст із документа в нотатки. Для цього натисніть «Сканувати текст», далі наведіть камеру на потрібний текст. Готово. Тепер ви можете скопіювати текст і, наприклад, ставити його у презентацію. Якщо у вас Android, відкрийте Google Диск, натисніть на значок «Сканувати», розмістіть документ перед камерою та зробіть фото. Відсканований документ можна зберегти на Google Диск або поділитися в соціальних мережах.
Скановані документи або сторінки зошитів я зберігаю в Telegram, потім додаю на дошку Міро для роботи з учнями на заняттях. Переходь на мою сторінку, там багато цікавого для викладачів.